Я ще, народ, такої штуки не бачив. Зранку прийшов, теля отак лежало, тяжко дихало, поносу в нього не було. Покликав я того хлопаку, що в нас корову доїть, він прийшов, щось йому вколов. Приходжу вечором, кінчики вух. Ну, такі не льодяні, але холоднуваті. Я його отак от зараз піднімаю, воно зривається, хоче бігти і падає. Щось незрозуміло з ним. Не знаю, чи воно до ранку доживе. Що воно щось відригує? Що з тобою, друг? А? Будеш жити чи ні? Капець, воно встало і як п'яне. Йде, поки не впреться в щось. А ну, друже, щось труситься. Ну, то щось не то. І поносу немає, саме головне. Живіт м'який. Не знаю, що то з ним таке. Щось трусить його.